Перетинаємо кордон між Румунією і Болгарією. Румунські прикордонники попросили тільки е, показати вінету за проїзд по румунським дорогам і оплату за проїзд через міст три євро. Все це зайняло три хвилини. Міст через Дунай. Болгарія. На середині Дунаю. Завершуємо переїзд через міст. О, привіт. Поїзд. Республіка Болгарія. Пройшли таможню болгарську за дванадцять хвилин, дев'ять хвилин в черзі е, автомобільній і дві-три хвилини перевірка паспортів е, і техпаспорта. Все. Далі нам сказали: їдьте, чого ви стоїте, ось ваші паспорта. Купили вінетку, тут дорого, двісті сорок гривень. В Румунії було сто гривень. Я знаходжуся в центрі містечка Русе, що на Дунаю. Тільки перетнули Дунай і зупинилися тут на ночівлю. Придбав на пошті сім-карту Vivacom всього лише за чотири євро. І там в мене понад двадцять гігабайт інтернету. До речі, в Болгарії це все робиться через паспорт, а в Румунії просто купляєш сімку, але там коштувало шість євро і було лише дванадцять гігабайт. Тільки є один момент, коли купляєте через паспорт, потрібно сказати, що це prepaid, а не контракт. То є джолан чорба. Такий національний болгарський суп. Густий, наваристий, зі свининою. Впевнений, що смачний.
Един пич, в който
Чайка хаває голуба. Який жах. Хто бажає диню? Менше одного лева. Будь ласка.
Національна валюта Болгарії – болгарський лев. Дуже дорога валюта, коштує шістнадцять гривень або пів євро. Копійки називаються стотинки. Стотінки.
Екомузей акваріум. Дунай. Стрімкий. Широкий. А на тому боці Дунаю Румунія. Так само, як в Ізмаїлі. Діти змагаються. Велодорожка.
В Русе орендували отаку чудову смарт-квартиру, в якій є все необхідне: кондиціонер, кухня, пральна машина, холодильник, микрохвильова піч, паркування машини прямо під вікном, щоби не перейматися. Дуже зручне ліжко, ванна кімната. Все як треба. Якщо зацікавились цією квартирою, пишіть, я дам е, номер хазяйки. Зв'язуйтесь з нею, вона розуміє по-російську, е, говорить не дуже добре, але все розуміє.
Загалом враження від Русе позитивні. Ми отримали навіть більше, ніж очікували. І хоча це місто транзитне, втім, тут є що подивитися. Приїжджайте.